Дорогі друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з дуже гарним сортом півонії John Harvard. Високий красень, високою, висотою десь до метра, десь біля метра. Це ще кущику тільки другий рік, два роки, в нього вже шість квіток. Минулого року було дві квіточки. Але подивіться, який він гарний, який в нього чудовий колір. Подивіться, яка гарна квітка. Квітка велика. Дивіться, моя рука. Квітка, у мене така рука досить здорова рука. Подивіться, які гарні. Прям він такий красунчик. Сьогодні у нас вітер сильний. Квітка тримається, не хилиться. Минулого року ніякі дощі нічого не шкодило. І цвіте він дуже довго. От він цвів і цвів і цвів минулого року дуже довго, дуже гарний кущ. Стебла міцні. Який гарний бутон. Ось подивіться, які бутони красиві. Дуже гарний кущ. John Harvard.